Вітаю! Сьогодні ми розберемося в одній дуже цікавій загадці, як найбагатші люди світу використовують цілком законні методи, щоб платити значно менше податків. І тут справа не в якомусь криміналі, а в самій системі, що, схоже, працює на їхню користь. І все, знаєте, починається з такого, на перший погляд, абсолютно парадоксального питання. Як так виходить, що мільярдер може платити податки за нижчою ставкою, ніж людина, яка на нього працює? І знаєте, це не якась там абстрактна теорія. Ось вам реальний приклад. Warren Buffett, один із найбагатших людей світу, сам колись зізнався, що його ефективна податкова ставка, тобто реальний відсоток, який він платить, це десь двадцять відсотків. А от його секретарка віддає державі майже сорок відсотків зі своєї зарплати. Вдвічі більше. Як таке взагалі можливо? Відповідь криється не в незаконному ухиленні, що є злочином. Ні, мова йде про цілком легальне уникнення податків за допомогою дуже продуманих, складних, але законних стратегій. І ось він, перший і, мабуть, головний секрет, який є основою всього – гра з приростом капіталу. Так, у чому ж фундаментальна різниця? Дивіться, більшість людей отримує зарплату. І з неї одразу ж автоматично стягується податок на доходи до сорока відсотків. А от надбагаті заробляють інакше – на зростанні вартості своїх активів, наприклад, акцій. Із цього вони платять податок на приріст капіталу, ставка якого вдвічі нижча. І що найважливіше, вони платять його лише тоді, коли вирішують продати ці активи. Щоб зрозуміти масштаби, ось вам просто шалений приклад компанії того ж Warren Buffett. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році одна її акція коштувала дев'ятнадцять доларів, а у дві тисячі двадцять першому вже чотириста двадцять тисяч. І найцікавіше, поки Баффет не натисне кнопку «Продати», він не заплатить ані цента податку з цього неймовірного зростання. І ось тут ми бачимо, як ця різниця в оподаткуванні впливає на все суспільство. З тисяча дев'ятсот вісімдесятих років добробут власників активів, тобто багатих, зріс на чотириста відсотків. А за той самий час добробут середнього класу, що живе переважно на зарплату, збільшився лише на п'ятдесят відсотків. Система, по суті, набагато щедріше винагороджує володіння капіталом, а не саму працю. Але це, звісно, ще не все. Переходимо до секрету номер два, який виводить цю гру на, скажімо так, глобальний рівень – пошуки податкової гавані. І тут ключове поняття – це податкове резидентство. Що це таке? Простими словами, це країна, де людина юридично зобов'язана платити податки. І найважливіший момент – вона може зовсім не збігатися з країною громадянства. Тобто паспорт може бути один, а жити і платити податки чи не платити можна зовсім в іншому місті.
І от уявіть, на планеті є місця, які ну буквально змагаються за те, щоб привабити до себе багатих клієнтів. Наприклад, у Монако чи Дубаї взагалі немає податку на доходи фізичних осіб чи на приріст капіталу. Просто немає. Переїхав туди і все, легально обнулив свої податкові зобов'язання. Є один просто класичний приклад – гурт The Rolling Stones. Так-так, вони ж британці. А чому вони поїхали з Британії? Все просто – шалені податки. Переїзд до С Ш А був не просто творчим рішенням, а ну дуже вигідним бізнес-рішенням.
Добре, але ж якось треба отримувати готівку, щоб жити. І як це зробити, не продаючи активи і, відповідно, не платячи податки? А ось тут ми підходимо до третього і, мабуть, найвинахідливішого секрету – життя в борг.
Схема, чесно кажучи, геніальна у своїй простоті. Отже, крок перший – ви володієте активами, що постійно зростають у ціні. Крок другий – ви йдете в банк і берете величезну позику під заставу цих активів. І нарешті, третій крок, найсолодший – ви отримуєте мільйони доларів готівкою, з яких не потрібно платити жодних податків. Чому це працює? А все тому, що з точки зору закону позика – це не дохід, це борг. Все. А податки ж платяться тільки з доходу. От і виходить, що можна витрачати ці мільйони на що завгодно – яхти, літаки, розкішне життя – і все це абсолютно без податкових наслідків. І, до речі, є тут ще один такий, знаєте, приємний бонус. Особливо для людей калібру Ілона Маска чи Jeff Bezos. Коли вони беруть гроші в борг, а не продають акції, вони не створюють паніки на ринку, адже масовий розпродаж акцій власником міг би обвалити їхню ціну. А так, і гроші є, і вартість компанії не страждає.
Ну і, нарешті, ми підійшли до останнього і, можливо, найпотужнішого механізму збереження статків. Секрет номер чотири – перепустка для багатства між поколіннями.
Давайте знову згадаємо Jeff Bezos. Його так званий паперовий прибуток від акцій Amazon – це десь сто дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це гігантська сума нереалізованого, а отже, неоподаткованого прибутку.
А тепер фокус. У С Ш А є таке правило Stepped Up Basis. Якщо спробувати пояснити по-людськи, коли власник активів помирає і передає їх у спадок, для спадкоємця вартість цих активів ніби обнуляється і встановлюється на рівні ринкової ціни в момент смерті. І весь той приріст капіталу, що накопичувався десятиліттями, він просто пуф, зникає для податкової.
Простіше кажучи, якщо Безос передасть свої акції у спадок, його спадкоємець отримає їх так, ніби він їх щойно купив за ринковою ціною, а податок на увесь попередній приріст вартості буде нуль, просто нуль.
І ось саме цей механізм і дозволяє таким відомим династіям, як Ротшильди чи Рокфеллери, зберігати і передавати свої колосальні статки з покоління в покоління, по суті, не сплачуючи податків на той капітал, що накопичили їхні предки.
І все це, знаєте, підводить нас до одного великого, можливо, головного питання. Чи не створили ми таку систему, яка винагороджує володіння капіталом значно-значно більше, ніж саму працю?